Привіт усім! Якщо ви шукаєте спосіб купити надійний та якісний автомобіль за низькою ціною, ви прийшли за адресою. Сьогодні ми поговоримо про те, як недорого купити машину з Америки. Зважаючи на активні бойові дії, які почалися в лютому двадцять другого року, авторинок в Україні перестав функціонувати, ніхто не купував та не продавав автомобілі. З початку війни в Україні авторинок переживав складні часи. Через відсутність попиту продавці змушені були залишати свої автомобілі на складах, а покупці не могли знайти якісний автомобіль за доступною ціною. В середині весни двадцять другого ситуація на авторинку почала покращуватись, але деякі люди все ще хотіли продати свої автомобілі дешевше, ніж вони коштували насправді, через бажання виїхати з України та подалі від бойових дій. Для деяких людей, які залишили Україну, продаж автомобілів за дешевшу ціну став вигідним варіантом. Однак зі зміною ситуації в країні автомобільний ринок України знову зазнав змін. Зараз автомобілі продаються за довоєнними цінами або навіть вище, але якість автомобілів в Україні залишається низькою. Більшість автомобілів має іржу, подряпини та неякісний ремонт, а продавці часто намагаються обдурити покупців, рекламуючи автомобілі як ті, що перебувають в ідеальному стані. Тому, незважаючи на підвищені вартості доставки та розмитнення, вигідніше купити автомобіль США та відновити його, ніж купити автомобіль в Україні. Це пов'язано з тим, що ціни на автомобілі в Україні часто завищені, а якість низька. Крім того, у США можна знайти більший вибір автомобілів різних марок і моделей, які в Україні можуть бути недоступні. Як купити автомобіль США? Це питання може виникнути у багатьох українців, які хочуть придбати якісний та доступний автомобіль. Ось кілька кроків, які можуть допомогти вам в придбанні автомобіля США. Це можна зробити, використовуючи спеціальні сайти, такі як Copart, ай ей ей, Manheim, ADESA, H P Online, де пропонується великий вибір автомобілів за доступними цінами. Якщо ви не знаєте, який автомобіль вам потрібен, ви можете звернутися до експерта в області автомобілів, який надасть вам необхідну консультацію та допоможе з вибором автомобіля відповідно до ваших потреб та бюджету. Тепер, коли ви знайшли автомобіль, який вам подобається, потрібно придбати його та організувати доставку в Україну. Найкращим варіантом є звернутися до надійного дилера, який має досвід у таких питаннях та може забезпечити повний пакет послуг, включаючи доставку та розмитнення. Однак не забувайте про витрати на доставку та розмитнення, які можуть становити значну частину вартості автомобіля. Перед тим, як придбати автомобіль США, обов'язково прорахуйте всі витрати та переконайтеся, що ви готові до них. Тепер перейдемо до питання про ремонт та відновлення автомобіля після його доставки.
Оскільки більшість автомобілів, які приходять з США, потребують певного ремонту та відновлення. Вам потрібно знайти досвідченого механіка, який зможе зробити необхідні ремонтні роботи та підготувати автомобіль до використання. Хоча цей процес може зайняти деякий час та вимагати супутні витрати, але в результаті ви отримаєте якісний та надійний автомобіль за значно меншою ціною, ніж якщо би ви купили автомобіль в Україні. На завершення хочу підкреслити, що придбання автомобілів в США може бути розумним та вигідним рішенням, особливо якщо ви втомилися від поганої якості та високих цін на автомобілі в Україні. Звісно, процес пригону автомобіля з Америки може бути складним та вимагати певної підготовки та знань, але з правильними кроками і допомогою професіоналів ви можете отримати якісний автомобіль за досить низькою ціною. Якщо ви зацікавлені в пригоні автомобіля США, наші експерти з радістю допоможуть вам у кожному із етапів – від пошуку автомобіля до доставки його до України та вашого дому. Зверніться до нас на нашому сайті і отримайте безкоштовну консультацію від наших спеціалістів. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше корисної інформації про автомобілі та процеси пригону їх із США та Китаю. До зустрічі на наступних відео.